Это как так? Борьбу с Путиным и с его агрессией я всецело поддерживаю, двумя руками за. Но при чем тут все россияне? Это что, опять разговор про коллективную ответственность? Хотите Путина наказывать? Наказывайте.
Это как так? Наглість росіян – це окрема тема. Хотите Путина наказывать? Наказывайте. А мы здесь ни при чем. Мы хорошие русские. Нас наказывать не надо. Тому треба бути готовим до того, що не так то й легко поставити на місце росіян, як в дипломатичному сенсі, так в політичному, так просто в розмові. Вони вміють викручувати руки. Так і ми маємо це вміти робити. Тут тільки так, сила на силу. Тут не пройде просто на емоціях звинувачувати їх за те, що вони прийшли нас вбивати. Тут треба підкованим бути, слухати, що вони говорять, і думати, як правильно відповідати. Цьому треба зараз вчитись.